Близько 5:30 російське військо обстріляло один із житлових кварталів Херсона. Один із снарядів влучив на подвір'я між двох багатоповерхівок. Уламки потрощили дерева, фасад та вікна. Зараз місцеві жителі прибирають скло і гілки.
А скільки вибухів було, не чули?
Були зразу два, один, а потім другий, а третій це вже присвистів сюди. Воно там вікна всі в людей повилітали, все повилітало. Ви от он на те вікно подивіться, там от тільки рама, а це вже все. І кожен раз летить, і чи вони б'ють по трубах от этих отопительних, чи по нас б'ють. А що ж тут, воно вже одна нищета, ви подивіться на ті стіни. Ще раз і воно все розвалиться в нас.
Наталя показує свою квартиру. Жінка тимчасово живе в Одесі. Як тільки дізналась про обстріл будинку, разом з чоловіком приїхали до Херсона. Говорить, як тільки позабивають вікна фанерою, приберуть у кімнатах, виїдуть з міста.
Окна побиті, шибки. Все треснуло, все лопнуло, все разлетелось. Добре, що воно не горело. Це ми теж благодарны Богу, хоть за это. А все остальное уже будем шкрябать сами.
У цьому ж мікрорайоні під обстрілом опинився дитячий садок. Це сталося вже вдруге, говорить вихователька Лариса. Вибухова хвиля побила вікна, є пошкодження на подвір'ї.
Постраждали вікна, в будинку вибиті багато вікон, 18 вікон пластикових, 16 вікон групових, двоє дверей розбито. Ну, територія садочка, дерева, таке. Ну, дякувати Богу, нема в нас жертв, не було людей на території дитячого закладу на момент прильоту.
За даними міської військової адміністрації, російська армія по Херсонській територіальній громаді випустила 42 снаряди. Обласний центр вночі обстріляли з мінометів, село Садове з артилерії. Також влучання зафіксовані в зимівнику та на території дачного кооперативу. Сьогодні, розказує керівник прес-офісу Херсонської ОВА Олександр Толоконніков, під обстрілами були Комишани.
На жаль, є жертви. Жінка 71 року знаходилась на подвір'ї. На жаль, загинула одразу до приїзду швидкої від отриманих травм. Також чоловік 55 років отримав поранення гомілки, був доставлений до місцевої лікарні, потім евакуйований до обласної. Зараз йому надається вся необхідна допомога. Також були загорання Рятувальники оперативно все загасили в населеному пункті Кадушани.
Чотири громади Бериславщини зазнали обстрілів російськими військовими. Дві людини отримали поранення, говорить голова Бериславської РВА Володимир Літвінов.
Ворог, використовуючи безпілотні літальні апарати, скидував вибухівку в місті Берислав, Зміївка та в Золотій Бальці. Також, використовуючи артилерію, гатив по місту Берислав, Нововоронцовці та Бургунці. На жаль, є пошкоджені житлові будинки, також транспортні засоби цивільних людей.
За інформацією ОВА, за минулу добу на Херсонщині через обстріли поранення отримали четверо людей. Ольга Ляшенко, Григорій Шматко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини Херсон.